Аферисти шантажували ухилянтів. Чиновниці з Дрогобича вкрали мільйони на фіктивних соцвиплатах. А директорка реабілітаційного центру на Львівщині преміювала родичів за рахунок бюджету. Водночас медики тричі врятували жінку з раком, а люди з порушенням слуху вперше офіційно здали практичний іспит на водійські права. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. У Львові чоловік, який видає себе за ветерана АТО, вимагав від міста квартиру. У понеділок, 28 квітня, до Львівської міської ради прийшов 58-річний львів'янин Віталій Коваленко, який раніше неодноразово називав себе учасником бойових дій. Він намагався добитися надання житла від міста, однак через ознаки алкогольного сп'яніння його не пустили до будівлі. Чоловік прибув до ратуші на електровізку в камуфляжі та вимагав зустрічі з представниками влади. До нього вийшов керуючий справами виконкому Львівської міськради Євген Бойко, який пояснив, що жодних рішень на місці приймати не будуть, і запропонував домовитися про офіційну зустріч у понеділок у звичайному порядку. Жодних документів про його право на житло я не бачив, але враховуючи попередній досвід, ми підготуємося до цієї зустрічі, зазначив Бойко. Коваленко у свою чергу викликав поліцію та швидку, поскаржився на задишку та відмову допустити його до ратуші. У поліції з'ясували, що чоловік справді мав ознаки сп'яніння. Інформація про нібито пошкоджений електровізок не підтвердилася. Медики, які прибули на виклик, надали йому допомогу на місці. Від госпіталізації чоловік відмовився. У центрі екстреної медицини підтвердили, що Коваленко – один із частих абонентів лінії 103. Він щоразу повідомляє про інвалідність, наявність уламків у легенях і проблеми з диханням. Раніше, 9 квітня, цей же чоловік влаштував стрілянину в торговельному центрі «Форум Львів». Тоді він здійснив постріл у підлогу з пістолета. У міськраді нагадують, що в умовах воєнного стану дія більшості соціальних програм у Львові призупинена. Ресурси спрямовано на потреби Збройних сил України. Екс-чиновниць Дрогобицької РДА судитимуть за привласнення соцвиплат на понад 8,5 мільйонів гривень. На Львівщині до суду скерували обвинувальний акт щодо двох колишніх працівниць управління соціального захисту населення Дрогобицької райдержадміністрації. За версією слідства, вони організували схему незаконного призначення грошової допомоги, внаслідок чого з держбюджету було безпідставно виплачено понад 8,5 мільйонів гривень. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Йдеться про колишню начальницю управління Галину Чаплю та завідувачку сектору фінансово-бухгалтерського обліку Галину Ступницьку. За даними слідства, вони сфальсифікували документи щодо 11 осіб.
які фактично не мали жодних правових підстав для отримання соцвиплат. Надані до банків дані стали підставою для систематичних переказів бюджетних коштів. Правоохоронці задокументували 285 епізодів протиправної діяльності упродовж 2020-2024 років. Майно обвинувачених арештовано, а прокуратура пред'явила цивільний позов про стягнення заподіяної шкоди на понад 8,5 мільйонів гривень. Жінкам інкримінують низку кримінальних правопорушень, розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем, службове підроблення, а також використання підроблених документів. Максимальне покарання до 8 років позбавлення волі з обмеженням права займати певні посади. Слідство також встановило, що однією з бенефіціарів схеми була племінниця колишньої керівниці, яка отримала за цей період понад 1,2 мільйона гривень допомоги. Про масштабну схему махінацій із соціальними виплатами стало відомо ще влітку 2024 року. Тоді фігурантками справи були начальниця управління Чапля та четверо її підлеглих. Підозри їм оголосили 28 лютого 2025 року. Як гадаєте, чи достатнє покарання? Пишіть нам у коментарях. Три битви з раком за 2 роки. Львівські медики врятували жінку. У лікарні святого Пантелеймона у Львові 61-річна Леся Криворучко зуміла тричі побороти рак завдяки команді хірургів та онкологів. Протягом 2 років у жінки виявляли злоякісні пухлини в шлунку, лівій нирці з сечоводом і згодом у сечовому міхурі. Перше втручання – лапароскопічне видалення ураженої нирки – провели після ретельного обговорення ризиків. Пізніше, після хіміотерапії, лікарі видалили шлунок разом із пухлиною. А після кількох місяців ремісії виявили ще одне новоутворення, цього разу в сечовому міхурі. Усі три діагнози вдалося встановити на ранніх стадіях, що дало змогу врятувати пацієнтку. Це унікальний випадок. Три різні онкозахворювання без генетичного зв'язку за такий короткий час. Але результат став можливим завдяки уважності пацієнтки до свого стану, зазначив онкохірург Андрій Гоцуленко. Після трьох складних операцій, курсу лікування та втрати 30 кілограмів ваги жінка повертається до повноцінного життя. Обкрадали ухилянтів і погрожували ТЦК. Суд посадив учасника банди на 4 роки. Спершу взяли гроші, потім вимагали ще. Яворівський районний суд виніс вирок учаснику злочинної групи, яка обдурювала чоловіків, що намагалися уникнути мобілізації. Схема працювала просто. Обіцяли допомогти перетнути кордон, а потім шантажували, погрожуючи здати до ТЦК. Фігурантом справи став уродженець Стебника Богдан Капшій. За даними слідства, він разом зі спільниками взяв 30 тисяч доларів за вписування двох чоловіків у систему «Шлях» як волонтерів. Але на цьому все не закінчилося. Ділки знали, що їхні клієнти везуть з собою велику суму готівки. Тож, залучивши переодягнених у військову форму спільників, вимагали ще 20 тисяч доларів. Інакше погрожували здати ухилянтів у ТЦК.
Усе це відбулося у березні 2024 року. Тоді ж, після передачі другої частини грошей, рекетирів і затримали. Капшія судили одразу за двома статтями – шахрайство в особливо великих розмірах та пособництво у вимаганні. Він уклав угоду з прокурором, але потерпілі заявили, що не мають до нього претензій. Суддя Мар'яна Білецька призначила Капшію 4 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирок поки не набрав чинності, його ще можна оскаржити. Обрали нового ректора. Львівський національний університет імені Івана Франка очолив доктор хімічних наук, професор-академік НАН України Роман Гладишевський. Він переміг у другому турі виборів ректора, що відбулися 29 квітня. Про це повідомила прес-служба університету. За Гладишевського проголосували 1444 виборці. Це 58,96% від загальної кількості. Його суперник, кандидат фізико-математичних наук і проректор Віталій Кухарський, отримав 881 голос. Проти обох кандидатів висловилося 99 виборців. Загалом у виборах взяли участь 2449 осіб, що становить 83,2% від тих, хто мав право голосу. Новообраний ректор подякував колективу за довіру та активність. До призначення на посаду Гладишевський виконував обов'язки завідувача кафедри неорганічної хімії. Чи достойний кандидат? Як гадаєте, пишіть нам у коментарях. У Львові вперше в Україні люди з порушенням слуху та мовлення здали практичний іспит на водійські права. Історичний крок до рівності. У Львові двоє чоловіків з порушенням слуху та мовлення Олег Книшук та Олег Павлів стали першими в Україні, хто успішно склав практичний іспит з водіння. Все це в межах ініціативи «Безбар'єрні автошколи». Про це повідомили у Львівському державному університеті внутрішніх справ, на базі якого й проходило навчання. Програма була спеціально адаптована для людей з інвалідністю. У групі навчалися 10 учнів, а теоретичні заняття супроводжувалися перекладом жестовою мовою. Після 4 тижнів інтенсивної теорії іспит у сервісному центрі МВС, а далі практика за кермом. І тут випускники продемонстрували не лише знання, а й впевнене водіння, зразкову дисципліну та уважність. Мій тато водить авто, і я з дитинства мріяв про це. Навіть уявляв, як возитиму своїх дітей. Сьогодні моя мрія здійснилася. Я отримав посвідчення водія. Поділився емоціями Олег Книшук. У МВС підтверджують, це перший випадок в Україні, коли люди з такими порушеннями успішно склали практичний іспит. Проєкт реалізується Міністерством внутрішніх справ у межах ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів» і має на меті зробити автошколи доступними для кожного. Чи стане це початком справді систематичних змін у сфері доступної освіти для людей з інвалідністю? Як гадаєте, пишіть нам у коментарях.
У Львові чоловік під час сварки жорстоко вбив власну матір. Його вже затримано. Жахливе вбивство сталося у Львові. 39-річний чоловік під час конфлікту накинувся з ножем на свою матір і завдав їй численні удари. Жінка загинула на місці. Як повідомили в поліції Львівської області, трагедія сталася 28 квітня на одній із квартир на вулиці Романчука. Саме там виявили тіло 61-річної львів'янки з ознаками насильницької смерті. Судово-медична експертиза підтвердила, смерть настала внаслідок тяжких тілесних ушкоджень. Правоохоронці швидко встановили, що до злочину причетний син загиблої. За даними слідства, під час сварки він завдав жінці численні удари в область голови та шиї гострим предметом, ймовірно, ножем. Після скоєного чоловік розповів про вбивство своєму знайомому, який і повідомив поліцію. Підозрюваного затримали, йому вже оголосили про підозру в умисному вбивстві. Санкція статті від 7 до 15 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Експерти з'ясовують, чи був чоловік у стані сп'яніння під час нападу. Премії для своїх. На Львівщині директорку реабілітаційного центру оштрафували за конфлікт інтересів. Преміювала родичів і забула про закон. У Червонограді суд покарав директорку навчально-реабілітаційного центру «Світанок», яка виписувала доплати своїм близьким, не повідомивши про конфлікт інтересів. Як йдеться в оприлюдненій постанові, Ольга Корнило, директорка комунального закладу, що підпорядковується Львівській облраді, нараховувала премії своїй мамі, тітці та двоюрідній сестрі. Суми коливалися від кількох сотень гривень до понад 6 тисяч. Однак про факт особистої зацікавленості вона не повідомила керівництво управління майном ЛОР, як цього вимагає закон. За це посадовицю притягнули до відповідальності за порушення антикорупційного законодавства. На суді Корнило провину визнала. Сказала, що призначила доплати всім працівникам, а конфлікт не задекларувала нібито через необізнаність. Справу розглядав суддя Андрій Жураковський. Він визнав директорку винною і присудив їй штраф у 3400 гривень. Постанову ще можна оскаржити. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.